Наступним сюжетом наша команда відкриває новий цикл «Гастроспадщина Черкащини», над яким працюємо спільно з Черкаським обласним центром народної творчості та культурно-освітньої роботи. Отже, про душеники – традиційну страву із Старосілля Мліївської територіальної громади.
Українці – привітний і гостинний народ, який вміє і приготувати, і подати, і нагодувати так, щоб всі запам'ятали пригощання. Кожен регіон має свої спеціалітети, які передаються господинями з покоління в покоління. Черкащина не виняток. Є багато страв, які можна скуштувати лише тут. Мета нашого спільного проєкту – зберегти гастрономічну спадщину нашого краю. Смакувати душениками вирушаємо у Старосілля Мліївської територіальної громади. Книга, видана в Україні у 1913 році «Страви й напитки на Україні», так описує процес приготування душеників. Спекти пшеничні коржі, поки гарячі поламать, покласти у макітру, тим часом пом'ять конопляне сім'я, розвести водою і, процідивши на сито, облить гарячі коржі. Після цього дати закипіть і подавать. Забігаючи наперед, скажемо, що у Старосіллі їх готують так, як книжка пише. Сьогодні про цю страву пам'ятають лише найповажніші господині села Старосілля. Саме такі і зібрались у народному аматорському фольклорно-автентичному колективі «Старосільські веселухи». Окрім репетиції, учасниці колективу ще й встигають посмакувати власноруч приготовленими добрениками, вірніше, душениками. І, звісно, розповісти, як їх треба готувати.
Що для тіста? Борошно, яйця, дріжджі, водичка, олія, ну, сахар, сіль, присолить, як обично.
Отож, поки тісто підходить, мнемо конопляне насіння. У Старосіллі це роблять зазвичай рогачем.
Ну, у нас макогонів рідко в кого були. В основному робили все рогачем.
Рогачем. Ну, дуже давно.
Мені як ходила я варити, то зробили такий макогін, що і чоловіка вбити можна.
Поки печуться коржі, мнеться конопляне насіння, набирається з колодязя чиста водичка. М'яте насіння заливаємо водою і цідимо. Готові коржики поливають вичавленим молочком, цукрують і ставлять у піч. У нашому варіанті це духова шафа. Дають закипіти і пригощають рідних і друзів.
Коли схочеться, це було ж, бо раніше, знаєте, бідно жили, не так, як зараз, що все є.
Печення ж не було.
Ага, то оце матері хочуть зробити таку страву, таке, щоб дітей заохотити. То це зроблять коржички і оце такий. І ще й по кутку рознесуть.
Бо не тільки для себе, а ще й для друзів.
Пухкі, поживні, енергетичні. Присмак дещо нагадує тертий мак, але не той, що нині в магазині купуємо, а той, що знайомий з дитинства. Дуже оригінально і надзвичайно смачно. Цікавимось, чому душеники.
Через те, що вони ставилися в піч і вони тушилися, душилися, тушилися.
Ага.
Через те вони душеники. Да, щоб вони оце пропарилися.
Душеники.
Угу.
Ну, не казали пропарені, а казали, називали душеники.
Хоча страва дійсно душевна, під приязні розмови, українські пісні, зустрічаючи гостей, смакуйте душениками. А особливо яскравий їх смак у Старосіллі Мліївської територіальної громади.